Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про плеєр Shanling M вісім T. А T тут означає tubes або ж лампи. І це е, перший плеєр від Shanling, в якому вони використовують лампи, причому використовують не коргну tube, а повноцінні, ну, хоч і маленькі вакуумні лампочки. Вони дуже цікаво їх інтегрували у пристрій, зараз самі побачите, тому вийшло доволі цікаво. Особливо враховуючи багаторічний досвід компанії з використанням вакуумних приладів при створенні підсилювачів і іншої топової техніки. А тут в нас навіть не флагманський їх плеєр, хоча за всіма характеристиками тут все дійсно на дуже класному рівні. Це Android тринадцять, ну там стрімінги, Wi-Fi, Bluetooth, все таке. В якості ЦАПів тут два А К сорок чотири дев'яносто дев'ять Е X з їх супроводжуючим цим чипом. Підсилення транзисторне і лампове, є три варіанти. Один варіант транзисторний і два варіанти лампового підсилення, тож можна перемикатися і отримувати дійсно різний звук. п'ятсот міліватт на звичайному виході, більше ніж тисяча на балансному, тому все це виглядає дуже цікаво. Ціна складає там трохи менше, ніж сімдесят шість тисяч гривень, тобто, ну, дорого, але не, не по-флагманськи дорого. А посилання на магазин SoundMag, як завжди, буде в описі. Тож, давайте подивимося на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Сиджу на дуже ефективній дієті. Називається лінь готувати. Коробка доволі компактна, що особисто мені подобається. Поліграфія стримана, але, як бачите, тут зображена верхня частина плеєра, як найцікавіший його елемент дві лампи, а позаду в нас надруковані, ну, це не технічні специфікації, а скоріше опис головних речей, на які Shanling хотіло б зробити акцент, плюс залізо, яке тут використовувалося. Всередині під суперобкладинкою в нас знаходиться ось така цікава картонна коробочка. Вона відкривається в два боки. Незвична, але приємна ідея. В комплекті в нас безпосередньо плеєр, а тут трохи аксесуарів. Судячи з того, яка коробочка легенька, то в нас тут прям мінімум. Ну, так і є. Тому що ви отримаєте захисне скло, все, що треба, щоб його наклеїти, і ю ес бі Type-C кабель. Е, ну, півтори тисячі там, або і навіть трохи більше доларів, це, звісно, не прям мегатоп, але мені здається, що за ці гроші вже все ж таки в двадцять п'ятому році треба класти в комплект бодай якийсь чохол. Shanling вже багато років використовують дуже схожий дизайн для своїх пристроїв, але не можна сказати, що він однаковий, тому що вони завжди знаходять щось цікаве, щось змінити. І попри ось цю стандартну форму з прямокутника з закругленими краями, але тепер в них ще й так екран трохи виступає. Але попри ось цю форму, вони все ж таки щось постійно змінюють. Тут у нас, бачите, ось такі текстури. Ми теж вже схоже щось бачили в їх інших модельках, але все рівно виглядає доволі свіжо. Але найцікавіше це те, що вони нарешті знайшли, для чого застосувати ось цей екран з вирізом. Судячи з усього, вони там ще кілька років тому купили ось ці екрани з вирізом від якогось, від якихось смартфонів і намагалися дати їм ради, якось їх умовно виправдати використання. Здається, в ем дев'ять чи в попередньому ем вісім, не пам'ятаю точно, в них тут був навіть маленький додатковий екранчик, який показував інформацію. Але тоді це виглядало, ну, скажімо так, занадто складно і незрозуміло. Але нарешті вони, знаєш, як спромоглися знайти застосування, і воно, принаймні, як на мене, дійсно тепер має сенс, тому що тепер ось в цьому вирізі в нас розташовані лампи. Ось ці дві лампи за захисною решіткою. Можна навіть побачити їх підвіси, тому що для використання ламп в портативній техніці нам завжди треба погасити механічні вібрації. І вони там світяться, їх можна побачити, і взагалі це дуже класно перекликається зі стаціонарною технікою, яка теж часто використовує схожі дизайни, ну, тільки в більшому масштабі. І от, як на мене, цього разу в Shanling вийшло прям дійсно прикольно. Скажімо так, прикольно, да? Ну, тут це слово, яке, мені здається, <laughs> найбільше пасує. Тут в нас два виходи, звичайний три з половиною міліметровий і балансний пентаконівський. Немає окремих лінійних виходів, але є режим лінійного виходу. Задня панелька зроблена з, це схоже на скло чи якийсь такий матеріал, збирає відбитки пальців, але її доволі легко витерти. Взагалі плеєр доволі важкенький, товстенький, не дуже кишеньковий, звісно, але ми живемо в часи, коли топові плеєри не дуже гарно розміщуються в кишені. В цілому він приємно відчувається в руці, має дуже гарно збалансований центр мас такий і дає ось це відчуття солідності. Тож керувати однією рукою тут не зовсім зручно, але це проблема усіх великих екранів, а тут в нас, здається, шість дюймів, тому це доволі очікувано. Зібраний гарно, нічого не торохкотить, не болтається, навіть ось це коліщатко, що регулює гучність, воно має чітко очерчені кліки, вони м'які, але вони чітко реєструються і немає ніяких проскокувань або чогось такого. Воно не бовтається, як там <laughs> раніше в Astell Kern. І натисканням, звісно, ми вмикаємо, вимикаємо екран і сам пристрій.
Знизу в нас слот для microSD карток і U S B Type-C. Один порт, який служить для всіх функцій. І зарядки, і використання пристрою як ЦАПу, і виводу цифрового звуку назовні, і всього іншого. А по зарядці тут величезна батарея, більше ніж на вісім тисяч міліампер годин, і вона дає там десь, за специфікаціями п'ятнадцять з половиною, здається, годин на звичайному виході і щось типу там одинадцять-дванадцять на балансному. Ну, в мене зазвичай виходило десь в районі десяти годин на балансному і до дванадцяти-тринадцяти на звичайному. Але це дуже умовні цифри, тому що залежатиме від гейну, який ви оберете, від того, що ви підключите, від режиму з лампами без ламп, ну і як часто ви будете користуватися екраном. В цілому працює нормально, тобто час життя від одного заряду в нього дуже добре, особливо враховуючи те, що в нас тут і доволі швидкий чіпсет, і потужний підсилювач, і ЦАП прожорливий, тож непогані в результати. Ну і тут у нас три кнопки керування відтворенням, вони такті, тактильні, вони гарно е, натискаються, вони легко знаходяться на дотик, тому в цілому, з точки зору ергономіки і відчуттів, він, плеєр справляє дуже приємне враження. Тепер, а, ну, звісно, екран, гарні кути огляду, яскравий, ну, в цілому, зараз вже в плеєрах екрани доволі непогані. Тож давайте подивимося, що ми тут маємо з точки зору прошивки. Плеєр використовує звичайний тринадцятий Android, про всяк випадок тут є і Play Store, і A P K Pure з Cool A P K. Зрозуміло, що головне, головний додаток тут це shanling плеєр, але спочатку давайте покажу вам, що тут є ще з додаткових корисних функцій, які покращують життя. Тож, перемикач між навушником та лінійним виходом. Ось такий перемикач режиму роботи. Тут є режим Android, Prime Mode. Ну, фактично, це той самий Pure Music, просто це Android, але замість лаунчера у вас буде додаток музикального плеєру. Тобто нічого це глобально не змінює, просто комусь може бути зручніше так. Режим U S B ЦАПу, режим Bluetooth ресіверу і режим AirPlay ресіверу. Взагалі зручно мати такий перемикач режимів, тож е, я думаю, що е, в майбутньому ми побачимо це в усіх плеєрах. Ну і взагалі, насправді, <laughs> мабуть, можна для цього відвести якусь окрему кнопку або ще якийсь шорткат для активації. Далі можна обрати один з фільтрів ЦАПу, три рівні гейну, і ось тут у нас перемикач між транзисторним і ламповим режимом. Лампи вимагають три секунди прогріву, але, ну, от я не знаю, чи буде це видно на відео, чи ні, але вони починають світитися.
Але насправді їм трохи десь секунд двадцять треба, щоб вийти на максимальний режим. І також в ламповому режимі можна перемикати між ультралінійним і триодним режимом. Тож в цілому в нас три таких дійсно різних варіанти звучання. І тут це не якісь там налаштування софтові, це дійсно три різних шляхи, як виводиться звук. В налаштуваннях в нас тут є аудіоналаштування, тут можна обрати лінійний навушниковий вихід, обрати один з фільтрів низьких частот, гейн, баланс, гучність при вмиканні, максимальну гучність, а також обрати, який Bluetooth кодек вам потрібен і яка якість, якщо це L D A C. Далі в налаштуваннях дисплею можна вимкнути, якщо вам не подобається ось тут світлодіодний індикатор. А також в загальних налаштуваннях є таймер сну, блокування кнопок, ну такі додаткові можливості. І плеєр від Shanling, ну, він, його багато хто бачив, ну і в цілому тут все так, як і очікуєш. Оновити медіатеку, всі треки по папках, по альбомах, по артистах, по жанрах, окремо треки з високою роздільною здатністю і плейлісти. В цілому, давайте не тут, а ось всі треки. В цілому працює швидко, ну тут все ж доволі сучасна версія Android, тому з цим проблем немає. Є всі ці можливості там пошук, обрати багато файлів і додати їх в плейліст, або видалити, або ще щось таке. Тож в цілому все це працює. Далі передача файлів по Wi-Fi. Як завжди, не швидка, але коли вам треба швидесенько закинути кілька файлів, то це нормально. Доступ до мережевих сховищ і функція SyncLink, яка дозволяє цьому плеєру керувати іншими, або навпаки керувати цим плеєром з інших. По налаштуваннях тут мова, таймер сна, продовжувати відтворення, автоматичний перехід з бібліотеки на екран відтворення, пропускати папки, ставити на паузу, коли вимикаються навушники. В нас щось продовжують робити ось цю функцію плавного переходу між треками. Гейн тут мається на увазі вирівнювання гучності. Еквалайзер тільки лінійний, ю ес бі-вихід, зафіксувати частоту семплування, екран блокування показувати там обкладинки альбомів або ні. Далі підтягувати треки, пропускати альбоми, як показувати обкладинки альбомів, також індикатор і скін. Тож, налаштувань не так багато порівняно з деякими іншими плеєрами, але в цілому базові тут і є. Ось так виглядає екран відтворення, теж тут все звичайно, додаткова менюшка, Порядок відтворення, навігація по треках, плейлісти. Якщо є тексти, то можна їх тут подивитися. Ну і два ось таких візуалізатора. Це перший і це другий. До речі, не знаю, чому він тут такий різкий. Може, якось з часом допрацює, щоб він був плавніший. В цілому нормальна, стабільна прошивка. Як щось таке прям видатне, ні, але все працює добре, ніяких великих проблем немає. Відкритий Android, тому будь-які стрімінги, будь-які інші плеєри, все до ваших послуг. Зручно, просто, надійно. Що стосується звуку, ну, слухайте, це плеєр від Shanling, і якщо там в ем дев'ять плюс вони вирішили зробити більш нейтральну подачу, то в ем вісім і в ем вісім T вони згадали, що вони все Shanling, і нейтральне або моніторне звучання не їх варіант. Тому в нас тут звук варіюється від такого трошечки-трошечки притепленого в транзисторному режимі до прям помітно теплого з лампами в ультралінійному режимі, і теплого з лампами, і ще й підкресленням яких там додатних гармонік, здається, чи я не пам'ятаю, які там гармоніки треба підкреслювати, але з цим додатковим е, шаром ще й такої лампової, ламповості в звучанні, вінтажності, аналоговості, що підкреслює емоції, що підкреслює таку цілісність в звуці. Тому в цілому дуже цікавий варіант, але ну, не для тих, кому потрібен нейтральний звук. Тож давайте поговоримо про все це покроково. А бас іде на максимальну глибину, він добре контролюється, він не підкреслюється в транзисторному режимі, а в ламповому тут є додаткова вага. В транзисторному режимі нормальна роздільна здатність, не максимальна, він, плеєр не намагається бути супершвидким, підкреслити ось цю швидкісну складову, але коли потрібно, удар тут дуже приємний і інструменти передаються натурально. З, якщо ми активуємо лампи в ультралінійному режимі, то інструменти низькочастотні починають підкреслюватися, і вони мають трохи додаткової ваги, а висуваються на передній план, а в триодному режимі вони ще й починають бути більш насиченими ось цими гармоніками, і за рахунок цього звучать ще більш підкреслено, характерно і ще більш підкреслюються їх низькочастотні нюанси. Але давайте, мабуть, по прикладах. Перший – це Alborosie, Kingston Dub Town, потужний такий а, бас, і навіть в транзисторному режимі його тут немало, а, а в ультралінійному і ламповому він стає ще більш насичений, і в триодному я маю на увазі. Мабуть, в триодному його тут стає трохи забагато, тому що він починає дуже домінувати. Ну, але це питання смаків, комусь це дійсно може і сподобатися.
От забув, забув я свою улюблену фішку в лапках, звісно, плеєрів від Shanling, це те, що вони сортують обране по алфавіту. Я не знаю, кому в голову прийшла ця геніальна ідея, але, блін, це просто от така дрібничка, яка, за яку весь час чіпляєшся. Тобто, по замовченню сортувати по алфавіту, ну я не знаю нащо. А, і другий трек – це «Passione» від Musica Nuda, живий запис з доволі помітно акцентованим контрабасом. А, ну, точніше, тут навіть не, не, не тільки контрабас акцентований, тут просто от концентрований, акцентований а, цей контраст між басом і вокалом. Musica Nuda завжди цим славляться, але тут це ще додатково педалюється, і от в транзисторному режимі просто в нас такий приємно насичений детальний контрабас. В ультралінійному він стає більшим таким, трохи висувається на передній план. В режимі тріодному насправді тут трапляється цікава штука, і вокал Педри Махоні теж висувається уперед, тому що підкреслюються гармоніки, підкреслюється емоційна його складова, і він теж починає бути таким а, підкресленим в цьому випадку. Середні частоти, ну, скажімо, вони в а, транзисторному режимі, я б назвав їх майже нейтральними. Немає намагання щось підкреслити або приховати, немає якогось акценту на верхній середині додаткового або чогось такого. Роздільна здатність добра, хоча й не максимальна, немає ось цього намагання підкреслити дрібні нюанси. Тому плеєр виходить відносно критичний до якості запису, але не прям прискіпливий. Уявна сцена в транзисторному режимі найбільша, ну, доволі гарно побудована, об'ємна і за шириною, і за глибиною. В ультралінійному вона стає менша, більш інтимна, а в тріодному ще й додатково висувається на передній план вокал, тому вокалісти співають більш інтимно. Ну, якщо це дійсно гарний запис, тому що інакше може вийти зовсім е, така дуже раптова штука, якщо поганий запис. Тож, давайте по прикладах. Перше — це Child in Time від Deep Purple, живий запис. Ну і це такий прям м- майстер-клас з вокалу. Інструментальна частина тут теж, звісно, добра, але головне це те, що тут Гілан а, витворяє голосом, і тут можна насолодитися цим на трьох рівнях. А, перший – це транзисторний, все дуже детально, насичено, емоційно. А ультралінійний тут трошечки мені менше сподобався, тому що просто починає акцентуватися бас. А от якраз в тріодному прям підкреслюється ця емоційна складова, надрив Гілана, і це дійсно звучить не зовсім реалістично, але дуже насичено і цікаво.
І ще один приклад – це Summer Moved On від A-ha. Ну, тут майже така сама історія. І попри те, що тут додаткове тепло від лампового режиму, воно трохи псує реалістичність, тому що вокал Мортона все ж не передбачає додаткової теплоти, а той триодний режим, що підкреслює прямо ці емоції, він дійсно звучить чудово і приємно. І верхні частоти, вони в усіх трьох режимах, вони насправді дуже гарно подані, вони детальні, в них дуже приємна шаруватість, насиченість, протяжність, але в усіх трьох варіантах вони трошечки так прибрали саме от, м, енергійну складову, і за рахунок цього вони, вони звучать м, трохи, знаєте, не те, що пом'якшено, а трохи відведено на другий план. Ну, точніше, насправді відведено на другий план в режимі транзисторному, тому що з лампами вони ще й пом'якшуються, пом'якшуються додатково, але це пом'якшення не за рахунок того, що втрачаються певні детальки, а просто за рахунок того, що там вони інакше подаються і по-інакш-, по-інакшому сприймаються. В цілому гарна передача повітря, дійсно насичені обертони, ще й вони додатково підкреслюються в триодному режимі, але ну, це не плеєр для тих, кому потрібні прям помітна кількість верхніх частот, для тих, хто полюбляє енергетику. З іншого боку, якщо ви полюбляєте музичну подачу, ну, це якраз дуже гарний буде варіант для вас. І першим прикладом по верхніх частотах в нас буде Hiromi Uehara Seeker. Тут в нас фортепіано, верхні його нотки насичені, йдуть обертонами дуже вгору. Це саме стосується і перкусії. А, ну, тут, мабуть, доводиться обирати між, або, якщо ви хочете більш натуральності, то транзисторний режим, або якщо ж ви хочете, скажімо, більш емоційної складової, то триодний. А в цілому в триодному менше реалізму, але, в принципі, доволі гарно звучить. В ультралінійному приємно акцентуються низькочастотні е, регістри фортепіано. Це теж доволі цікавий варіант послухати, хоча й трошечки не моє, скажімо так. Ну і David Bowie, The Man Who Sold the World. Тут в нас гітара, вокал, все йде в верхні частоти, але мені сподобався тільки транзисторний режим, тому що а, гітара тут, на мій погляд, її пом'якшувати або підкреслювати не треба, тому що і так вона дуже гарно прописана. Але насправді головна фішка цього плеєру – це те, що у вас ці три режими, вони йдуть разом, і ви можете між ними перемикатися просто на ходу і Що тут дійсно добре, це те, що тут лампи, ну, це там не Korg Nutube, це більш повноцінні лампи, і вони дійсно в цьому триодному режимі показують, ну, да, не те, що там можна зробити з лампами в стаціонарі, але хоча б вони дають уявлення того, як це може звучати, за рахунок того, що вони от підкреслюють гармоніки і саме от емоційну складову. Думаю, не буде ніяким сюрпризом, якщо я скажу, що цей плеєр доволі універсальний за нагрузкою. З одного боку в нас дійсно низький рівень фонового шуму в будь-якому режимі, що дозволяє використовувати його гарно з чутливими внутрішньоканальними навушниками. З іншого боку, в нас на балансному виході доволі багато потужності навіть для а, доволі тугих повнорозмірних моделек, тому в цілому він доволі універсальний. Якщо казати про порівняння, ну тут насправді не так, щоб був якийсь великий сенс, але кілька моделек все ж, мабуть, варто згадати. Звичайний Shanling ем вісім без T, ну, скажімо так, це нова генерація. Він робить майже те саме, що ем вісім, але робить це краще. З більш проробленими верхніми частотами, ну, з можливістю обирати з трьох режимів, з кращою динамікою. Ну і в цілому, да, тут не буду казати про крок вперед з точки зору операційної системи і всього іншого. Shanling ем дев'ять плюс, здається, він більш натуральний, він більш технічний, він більш дорослий, але він дорожчий і він трошечки, здає, якщо я слушно пам'ятаю, то там старіша версія і Android, і заліза. Я думаю, що Shanling в якомусь там майбутньому оновить ем дев'ять. Ну і плюс він більш дорогий, тому різницю в ціні теж варто враховувати. FiiO ем п'ятнадцять ес, наприклад, ну, чесно, я не маю сенсу порівнювати насправді. А, я не чув Cayin ен сім, на жаль, але різниця між цим плеєром і всіма іншими в схожому ціновому сегменті полягає саме от в шанлінгівському звуку і в лампах. Тому якщо ви там розмірковуєте, а взяти вам ем вісім ті або щось інше, просто подумайте, чи імпонує вам ідея ось такого забарвленого, приємного, а інколи, там, не знаю, медового, там, тягучого, а інколи емоційного, коротше, такого забарвленого, не зовсім натурального звуку. Якщо вам це імпонує, то ось ем вісім ті просто ваш вибір. Якщо ви хочете щось більш нейтральне і більш детальне, там якесь моніторне, ну, вибирайте щось інше. В цілому, як завжди, я за те, що класно, коли є варіанти, тому що нам потрібна конкуренція і не треба, да, щоб як на ринку там навушників китайських всі почали робити однакові харманівські криві. Тому не треба, щоб в нас була купа однакових плеєрів, які не відрізнити один від іншого. Тому ем вісім ті дійсно як на своїй хвилі, і це дуже класно. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на З С У і до наступних зустрічей.